Була на огороді, зібрала урожай. Кабачата такі молодюнькі, такі хороші. Огірочки, морковка на силу та не сама витягала, а при допомозі лопати. І то вона в мене густа, я не вмію проривати. Все в мене густе завжди. Я прям сама дивуюся, води немає, нічого не поливається. І дякувати Богу, воно ще в мене ось яке повиростало. І щось води немає. Мої хороші, буду готувати собі сніданок. На сніданок я вже говорила, що я кабачок їм кожен день. Це моя палочка-виручалочка, друзі. При тому, що я його люблю, він мені подобається. А потім він мені ще допомагає знизити трішки вагу. От дивіться, яка цибулиняка, друзі, це вже я хвостаю, напевно. О, ну я беру, стараюся вибирати, де оце отут таке товстіше, о, бо я так думаю, що вона довго не лежатиме, хоч вона так уже трішки присохла, але все одно щось вона мені не внуша довір'я. І 200 грам куриної грудки. Ну, як до точності, 100, 195, ну, считайте 200 грам. І оце, друзі, я зараз на сковорідці буду готувати. Буду тушкувати. <clears throat> Натирати я нічого не буду, я буду все нарізати. А ось, друзі, подивіться, який в мене красивий натюрморт. Приходьте, я вгощу. Персики свої. Їх там не так <clears throat> і багато, але вони є. Яблучка сусідка вгостила, грушки донька вчора принесла, куми її вгостили. Бачите, який красивий у нас натюрморт. Сковорідку поставила на вогонь, і вже у мене піджарюється грудка. Так, мої хороші, я вам завжди кажу, що я додаю з чайника води. Воно в мене так все не жариться, все тушкується з водою. Зварила плов рядом, ну то не для себе. А лопатка, друзі, колір не подобається мені, ну вона дуже-дуже практична. Так що зараз я добавлю сюди трошки водички з чайника і нехай тушкується. Друзі, грудинка протушкувалася, і я буду висипати заразом морковку і цибульку. Висиплю, і хай воно тушкується. Зараз я перемішаю.
Накрию кришечкою і хай ще тушкується. Цибулька і морковка протушкувалися з грудкою. До речі, цибулю я кинула не всю, половину, бо я подивилася, таке велика вона. Ну, а кабачок буду висипати, друзі, весь. Кабачок повинен бути увесь у мене. Так, і зараз я розмішаю, я ще не солила. Хай трохи протушкується, а тоді я буду кидати сольки, приправки. Ну, в общем, буду дивитися, що. Зараз ще добавлю трішки кип'ятку. Овочі з грудкою протушкувалися. Я посолила, вкинула паприки копченої, спеції, часничку. А тепер зверху трішки ще сиром притрушу, друзі, і ще хвилин воно в мене 5 простоє. І буде готово. І блюдо моє готово. Добрий день, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, звуть мене Валентина і проживаю я на Полтавщині. Бо я бачу, є до мене попідписувались новенькі, а я себе не представляю. Такі то, друзі, діла. Говорила я, що готую собі сніданок, але сніданок у мене переріс в обід. А говорила я, як готувала, я вам уставлю. І говорила. Снідала я вже снідала. Перший сніданок у мене був, можна сказати, рано. Сьогодні в нас у 7 годин мусор собирають, та 7:15 то буває. І поки мусор виносити, то я вже попила каву і зробила гарячий бутерброд із сиром, друзі. То я таке снідала. Так, до речі, друзі, вчора я говорила за вагу, а не сказала, що в мене вага на протязі тижня зменшилась на 500 грам, на пів кілограма. Друзі, ну мені то хорошо. Це для мене хорошо. Мені кожні 100 грам зменшиться, і то добре. Бо, друзі, я не на дієті на такій, не на дієті. Я просто придержуюсь, просто не їм жирного, не їм дуже солодкого. Їм солодке, ну не настільки. І можу до обіду їсти. Ну, вчора персики після обіду їла. Ну, було, друзі, по-розному. Ну, просто трішки взялася за своє здоров'я, скажу чесно.
Зарядку робила сьогодні. Робила вже, як мусор віднесла. Друзі, отак себе за шкірку взяло і тягло. Не хотілося, правда, вже не хотілося робити. Ну, думаю, надо, потрібно. Вчора не робила. Вчора напало на мене таке, що не захотіла і не робила. Ну, а сьогодні потягнула себе. Так що води в нас немає, як утром закінчилась. Ну, можливо, десь прорило, щось прорвало, чи не знаю. Я нікого не питала. Хорошо, що машинка достирала, вспіла, вже викручувала машинка, як вже води не було. Так що вспіла достирати. І я вспіла трішки кое-що підробити. Такі, друзі, справи. А зараз буду обідати, не снідати. Ось у мене така порція. Це в мене грудка з овочами. Як я, друзі, готувала, я покажу, зараз уставлю. Чим я займатимусь? Ага, порція в мене 300 грам, я зважила. І компот. Чим я займатимусь, не знаю. Не знаю, коли появиться вода. У мене такі кабачата гарні. <laughs> Я вам показувала. З утра назбирала. Хотіла ще зробити ікру. У мене є ще кілька, я з кількою зроблю. Мені сподобалось. А мені Танюша Кучеревська написала рецепт із сардіною в маслі. І вона цибулю, моркву і томат окремо тушкує на сковороді, а потім все до кучі. Ну, я рахую, у мене ще кабачки будуть. Я ще й таку попробую. Ну, це хотіла сьогодні зробити із кількою, ну, бачу, не знаю, коли вода буде. Як води ще далі не буде, то, напевно, й не зроблю, бо, ви знаєте, воно надвечір, мабуть, мені вже не захочеться. Такий работник. Добре, друзі, я буду обідати, так можна сказати. Друзі, всі, хто буде обідати, всім приємного апетиту. Заходьте. Я вам бажаю, друзі, всього найкращого. А головне здоров'я, миру, благополуччя, здійснення всіх ваших мрій.